Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено більше для тих українців, які зараз знаходяться за кордоном. І які це мільйони українців, які, на жаль, були вимушені покинути нашу Україну, рідну Україну на час здійснення цієї військової агресії. Нам просто дзвонять, задають дуже велику кількість питань, дуже велика кількість юридичних питань, саме від українців, які не знають, до кого звернутися. Вони не можуть знайти на місці адвокатів, які є україномовними і можуть надати допомогу. І є дуже велика кількість справ, які у вас залишились в Україні, ви не знаєте, як до цього підійти. По-перше, хочу такі загальні норми і розуміння дати вам пояснення. І, до речі, не забувайте підписатись на цей канал, тут ви отримаєте дуже велику кількість корисних порад. І не забувайте, тут під відео є посилання на мій Telegram-канал, там я також даю дуже велику кількість порад для того, як себе поводити, як захищати свої права і таке інше. Ну і останні новини саме з правової точки зору в Україні. І так, дуже велика кількість от українців за кордоном не знають, куди звернутися і як дистанційно захистити свої права. Це все можливо. Можливо і розірвання шлюбу дистанційно, можливо дистанційно безпосередньо і прийняття спадщини, оформлення, можливо і відшкодування дистанційно подати документи на відшкодування завданої шкоди, в тому числі і російською агресією, чи продовжити ті справи, які у вас розглядалися, які певним чином були зупинені у зв'язку з тим, що ви поїхали з України. Для цього всього потрібно виключно буде тільки зв'язатись з нами. Ми укладемо договір, направимо, по пошті обміняємось безпосередньо договорами, і ми зможемо приступити до виконання безпосередньо всіх ваших завдань, тобто не потрібно робити ніякі довіреності, витрачати на це кошти. Виключно кошти потрібно буде витратити тільки на поштове відправлення підписаного договору. І тут е, варіантів і кількість взагалі надання е, різноманітних послуг е, юристами в Україні, в принципі, може бути, ну, максимально великі. Ну, от з останніх справ, які можу сказати, це от дистанційне розірвання шлюбу і подання документів на вступ у спадщину. Це дуже важливо для того, щоб не пропустити ті строки, які наразі встановлені законом. Також у нас є справи, що стосуються і захисту від тих боргів, які у вас виникли у зв'язку з російською агресією, там, за непогашеними кредитами, з відповідно перемовини з тими кредиторами, в яких ви брали кошти і наразі не маєте можливість їх сплатити. Та ж сама ситуація є і з податковими органами. У нас є податкові спори, які вимагають сплати певних податків. Ви пропустили і подачу відповідних декларацій, і реєстрації відповідних документів.
Це також можливо робити все дистанційно. Якщо вам потрібна така допомога, не соромтесь. І я би ще просив всіх вас, якщо ви додивились до цього, все ж таки розповсюдити це відео в усіх україномовних групах українців, які знаходяться зараз за кордоном, для того, щоб люди знали, що в Україні їх все одно чекають. В Україні є кому захищати їх права. Тому звертайтесь і будемо з радістю вам допомагати. Я зроблю декілька відео, я думаю, в подальшому на цю тему, по тим найбільш актуальним питанням, які вас цікавлять. А поки не забувайте підписатись на телеграм-канал, на цей ютуб-канал. І пам'ятаємо, ми переможемо обов'язково найближчим часом. І Україна буде вас чекати для того, щоб ми всі разом її відновлювали і розвивались тут, щоб наші діти зростали саме в цій країні. До зустрічі! І всім гарного дня, гарного настрою. І пам'ятаємо, що Україна вас чекає, а Збройні сили – найкращі Збройні сили в усьому світі, саме Збройні сили України. І віримо в перемогу. До побачення.